Сто днів на посаді голови Шосткинської районної військової адміністрації. Багато це чи мало? Що вдалося зробити за цей недовгий термін для жителів Шосткинщини, для їх безпеки, для продовження сталого життя вдалечині від кордону з агресором і для евакуації тих, хто проживав зовсім поруч з кордоном? Про вже зроблене і плани на найближче майбутнє Андрій Бєляєв розповів у великому інтерв'ю для місцевих ЗМІ.
За трохи більше ніж три місяці перебування в посаді ворогом нанесено майже тисячу сімсот ударів різними засобами озброєння. За цей період у нас загинуло чотирнадцять чоловік, поранено сто сімдесят сім, із них три дитини. Ситуація важка, але контрольована. На даний час за термін перебування мене посади, в посаді у нас евакуйовано близько двісті дев'яносто чоловік, із них шістнадцять діточок. Але діточки – це діточки, які перебували в п'ятдесятикілометровій зоні. Тому що по нашим даним, по перевіркам поліції, нуль п'ять, там діточок немає. Ворог системно знищує життєзабезпечення. Середина Буда було знищена Укрпошта, Нова пошта. Як ми всі знаємо, Укрпошта вона забезпечує, надає послуги населенню, а саме це пенсії, саме це соціальні виплати. Було пропрацьовано питання, що в даний населений пункт у нас буде їздити мобільне відділення. Мобільне відділення також само потрапило під обстріл. Отримав поранення працівник пошти. Далі було вирішено питання з приводу того, що за потребою, за потребою, за телефонним дзвінком, за дві доби телефонують, і пошта доїжджає до визначеного населеного пункту. Можна зазначити, що у нас приблизно по прикордонню близько, близько п'ятдесяти відсотків від населених пунктів, які розташовані на прикордонні, вони, вони п'ятдесят відсотків повністю пусті. Там взагалі нікого немає. Загальна кількість у нас В П О за район близько двадцяти тисяч чоловік. Вони залишаються, то, що я зазначав раніше, ми проводимо з ними роботу. В нашому районі двісті сімдесят чотири кілометри кордону з ворожої території. І знов Новгородська, Шалигінська, Есманська, Глуховська, частково Березівська, Громади, вони у нас перебувають, Свеська територіальна громада, вони у нас перебувають в евакуації. І те, що у нас стосується п'ятикілометрової зони, я ж зазначав раніше, там дітей немає. А те, що свише п'яти кілометрів від границі, там проводиться системна робота з цього приводу. В цьому сенсі можна відзначити, як тиловий район, наскільки це може бути тиловий район в сорока кілометрах від кордону, це Шосткинська територіальна громада. Тут проводиться системна робота щодо місць тимчасового перебування. Є у нас пункт тимчасового перебування, він розгортається. І за дорученням військової адміністрації зараз проводиться системна робота, ну і мною особисто проводиться системна робота щодо збільшення місць тимчасового перебування. Ну, також проводиться робота з цими, з донорами, це там долучається Червоний Хрест і інші організації щодо облаштування цих місць, щоб надати, наскільки це можливо, комфорт в таких умовах.
Непроста ситуація наразі і в енергетичному секторі району. Левова частина населених пунктів, особливо тих, що розташовані ближче до кордону, десятками годин не бачать світла. Відновлювальні роботи після обстрілів енергетики проводити зазвичай не можуть через складну безпекову ситуацію і ризики для здоров'я та життя, зазначив Андрій Бєляєв.
Коли у нас були графіки погодинних відключень, то у нас зі світлом ситуація була набагато краще. Ви всі бачите рішення уряду, що там надаються пільги на встановлення генераторів вплоть до будинків і решта, решта, решта питань. Проводиться системна робота Державної військової адміністрації обласної на ті об'єкти, на які нам було потрібно, ми за нашим проханням обласна державна адміністрація за допомогою партнерів забезпечила генератор на двісті сорок кіловат і на ще одне місто шістдесят п'ять кіловат. Також ми отримали генератори від обласної державної адміністрації на об'єкти нашого життєзабезпечення порядка десяти штук. І ще отримала десять генераторів маленької потужності для забезпечення потреб населення. <clears throat> Ну, і на залишку у мене залишилось на даний час п'ять генераторів. У нас в повному обсязі забезпечені пункти незламності, пункти обігріву. Було з врахуванням погодних умов було збільшено кількість пунктів обігріву. І вони всі забезпечені. Від Запоріжжя отримувала допомогу щодо влаштування, влаштування фортифікації. Ну, вони такі, вроді, прості речі, цвяхи, скоби. Ну, це було отримано в великих кількостях і відразу було передано військовим. Отримували Е, У нас був запит від Шосткинської територіальної громади на ковдри для пунктів обігріву, пунктів незламності, е, для забезпечення малозабезпечених там верств населення. Е, От буквально там три-чотири дні назад отримали двісті вісімдесят ковдр, відразу передали. Генератори, така сама історія. Ну, і, ну, зрозуміло, зараз вже допомога набагато менше. Але <clears throat> ми постійно це питання пропрацьовуємо і рухаємося. Зараз ми очікуємо надання допомоги від шведських партнерів. Буде передана мобільна стоматологія. Відразу з рентген-кабінетом.
До речі, пан Бєляєв наголосив на тому, що сьогодні в районі залишається непростою ситуація з забезпеченням населення медичним персоналом, зокрема лікарями. І це питання районною військовою адміністрацією теж тримається на особливому контролі.
У нас не вистачає близько шістдесяти лікарів на тринадцять закладів. Ми пропрацьовуємо це питання, спілкуємося з облздравом, який обласний, і пропрацьовуємо питання щодо лікарів, залучення лікарів-бюджетників до нашого району. Вони будуть забезпечуватися житлом. На цю програму урядом виділено вже сто мільйонів гривень. <clears throat> На даний час <clears throat> те, що ми пропрацювали з лікарнями, у нас чотири особи потребують такого житла. Я думаю, що ми це питання сто відсотків дотягнемо.
Укриття – це чи не найголовніше для жителів країни в усіх регіонах, а на прикордонні Сумщини вони критично важливі. Як і дороги життя, які дозволяють мешканцям триматися і мати можливість виїхати у вирішальний момент. Вони відіграють ключову роль, і ним приділяється дійсно багато уваги, наголошує очільник району.
Після мого представлення я поїхав і подивився на укриття об'єктів О К І. Ну і продовжуємо цю роботу теж на системній основі, тому що я вам як військовий можу сказати, що навіть найпростіше укриття, найпростіше укриття, воно буває набагато ефективніше від самого крутого укриття. І коли ворог бачить, що їде цивільне авто і запускає туди дрон, як я раніше зазначав, ганяється просто за людьми в населених пунктах, це, це змушує нас робити дороги життя. І визначені основні шляхи, які будуть сто відсотків укриті. І ця робота проводиться, ну, особливо ця робота по можливості проводиться в трьох-п'ятикілометровій зоні.
Ветеранська політика – це те болюче і надважливе питання, якому особисто пан Бєляєв приділяє неабияку увагу, адже наразі в районі проживають близько чотирьох тисяч семисот ветеранів, які потребують уваги і вирішення маси проблем. Серед них тридцять п'ять ветеранів з першою та другою групою інвалідності. чотирнадцять з них отримали сертифікати на придбання власного житла. До того ж, саме за ініціативою очільника району у Шостці запровадили дотримання хвилини мовчання на знак поваги до полеглих воїнів.
Держава надає гранти щодо відкриття бізнесу. Ну, держава цим питанням піклується. Ну, а ми, як місцева адміністрація військова, це питання, ну, можу вас завірити на двісті відсотків, що я в цьому питанні точно не дам нікому спуску з цього приводу. І зараз я звернувся до них, і зараз ми проводимо роботу, знайшли вже фонди. І зараз вирішується питання щодо встановлення протезів кращої якості, проходження відповідної реабілітації. І коли ми пам'ятаємо тих, хто загинув, то ми розуміємо, що це було не зря.
Наприкінці інтерв'ю пан Бєляєв подякував представникам бізнесу Шосткинського району за те, що продовжують працювати у надзвичайно складних умовах, сплачувати податки і допомагати нашим захисникам.
Попрохали наш бізнес про допомогу, щоб забезпечити солодкими подарунками наших діточок. Для мене це, це чутливе питання. У нас сто сімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, діточок загиблих. Ми всіх забезпечили, об'їхали. Потім забезпечили діточок з особливими потребами, там десь близько двохсот п'ятдесяти подарунків. І це завдяки нашому бізнесу, який долучився. Ми попрохали, вони долучилися. І я вважаю, що це треба робити.
За словами голови Р В А, районне керівництво піклується і про бронювання, і про забезпечення відносно комфортних умов для їх роботи.